Друзі, вітаю! 5 жовтня у Києві відбудеться третій форум «Освіта ДивоСвіту». Тема цього року – «Мистецтво запалювати зорі. Освіта гідності». На вас чекає 8 годин освітнього контенту, дискусій, виступів і натхнення. Разом з неймовірними змістами, зустрічами, відкриттями форум працюватиме на двох майданчиках. Головна сцена ДивоСвіту – це саме рух по мапі ДивоСвіту. Прозвучать виступи мислителів, лідерів думок, освітян, культурних діячів і, звичайно, мистецькі виступи. Паралельно сцена панельних дискусій, простір для глибокої розмови про виклики, можливості сучасної освіти. Загалом понад 50 спікерів поділяться своїм баченням і досвідом. Крім того, у програмі майстер-класи, тілесні практики, презентація нового випуску журналу, спеціальна виставка та простір для нетворкінгу. Але найголовніше – це наша спільна зустріч, можливість подивитись в очі, зустрітись, обмінятись. Найголовніше – про те, що зараз болить, почути про можливість альтернативного шляху, зробити відкриття. Отже, Освіта ДивоСвіту – це місце, де ми разом переосмислюємо освіту як простір гідності, сили та мрії. Тож обіймаю і чекаю на зустріч.